Як виховати дитину сумлінною, працьовитою, порядною, словом, гідною особистістю? Цим питанням задаються усі батьки. І відповідь знайти непросто, а особливо, якщо дитина не росла у даній конкретній сім'ї з самого народження. У Едуарда та Любові Нечипоренків є своя версія правильного виховання. Про досвід родини, де ростуть шестеро прийомних дітей, розкажемо цього разу. Любов і Едуард – учителі, мають класичну педагогічну освіту. І до певного часу про те, що стануть прийомними батьками, навіть не думали. Однак, коли власні діти подружжя стали дорослішати, молоді люди відчули, що мають і сили, і бажання бути батьками знову. Втім, народити дитину пара не змогла. Відтак вирішити наповнити дім дитячими голосами інакше.
Ще коли ми були е, студентами, я була в гостях у своєї виховательки, виховательки дитячого садочка, а я тоді навчалася в педагогічному інституті, то вона казала, що ж ти хочеш? Я кажу, я хочу приватний дитячий садочок. Тобто тоді ще я мріяла, щоб було, щоб займатися з дітьми, ну а потім, так як є така форма виховання е, сімейна, це нам вроді підійшло по всіх показниках. І в соціальній службі нам працівники розказали, чим, чим що від чого відрізняється, допомогли.
Та від думки до справи минув цілий рік. Зважитись на таку відповідальність непросто, зізнаються тепер вже батьки вісьмох дітей. Перш ніж у родині з'явився ще один хлопчик, було прочитано чимало літератури, відбулась не одна розмова з фахівцями соцслужби й психологами. І навіть зараз Нечипоренки переконані, така справа має бути без поспіху.
Потрібно бути готовим до цього. Це не так, що будь-яка сім'я може взяти. Ну і е, страшного теж, тут в цьому нічого нема. М, Ну як, якщо ти готовий, якщо ти настроєний, якщо любиш дітей, е, в тебе є час і бажання приділяти їм увагу. Особливо, якщо, якщо вже є досвід з власними дітьми позитивний, якщо ти, ну, маєш досвід, то можна брати. Це добра справа.
Кожного разу, коли в сім'ю приходила дитина, потрібен був час для адаптації і малечі, і дорослих. І першим з'явилося правило розмовляти. Так кожен поділився своїм колишнім життям, своїми радостями і печалями.
Ці історії, вони все доповнюються і доповнюються і фантазіями, і якимись там, ну, фактами, даними, які ми потім дізнаємося.
Ну, у нас е, заведено в сім'ї м, всі обговорювати, ну, проблеми. І ми до цього дітей привчаємо. Не носить в собі, бо, ну, воно тоді м, як негативно впливає на психіку.
Відтак родина започаткувала традицію раз на тиждень зібратися, щоб обговорити все, що турбує. Та згодом зрозуміли – сімейну раду слід збирати частіше.
Поняли, що раз в тиждень це мало, і зараз пробуємо кожного дня після вечері зібратися, обговорити це все, бо за тиждень щось забувається, щось, дитина дуже обіжається, коли її не похвалиш. Тобто вона щось зробила, мама відмітила, а потім, коли в неділю сильно, ну ми обично в неділю у нас збори, і коли в неділю збираємося, часу не вих-, не вистачає. Ми й два, і три часа сидимо, ну, і, і, і всі, да, і всі хочуть похвалитися, і, і всі потім дуже обіжаються, якщо когось пропустив, тому що є ж не тільки хороші моменти, є і погані, які треба обговорити. А погане воно, як почнеш обговорювати, то це вже дуже довго може бути.
А як зрозуміти, з користю чи ні минув день? Був наповнений змістовними справами чи лишень розвагами й байдикуванням? Діти різного віку, з різними характерами і з різних родин потребують чіткої системи виховання, дійшла висновку Любов і запровадила для родини свою систему координат.
Дитині буде набагато легше, і батькам буде набагато легше, коли дитина знає, що від неї треба, і батьки вимагають те, що дитина знає, що від неї цього повинні вимагати. Того в нас і розпорядок дня є, і правила є, по яким живе сім'я. І, ну, так сказати, всі знають, що треба робити.
Правила поведінки і розпорядок на кожен день. Це дозволить впорядкувати життя дитини, переконані Любов та Едуард. А ще елемент змагання, який спонукає досягати кращих результатів. Виходячи з цього, Нечипоренки вигадали сім категорій, у яких діти борються за першість. А саме сім їх для того, щоб кращим у чомусь зміг стати кожен.
Здоров'я, заняття спортом – це одна категорія, навчання, поведінка – це друга, потім Дотримання режиму, е, домашні обов'язки, читання. В нас є така категорія, дитина повинна кожного дня прочитати двадцять сторінок. Захоплення теж оцінюється, чим дитина займалася помимо навчання. І спілкування. Це сім категорій, які в нас оцінюються. І ну, кожна, навіть маленька дитина, Ліза, вона може змагатися з старшими.
Отримати бажане можна тільки доклавши зусиль – ще один принцип, якому навчають дітей у цій сім'ї, тому за старання дітей винагороджують.
Скільки набере там балів, то половину це в, в грошах в банки залишається дитини, якби накоплюється їй на, на великі покупки.
Ну,
А, а те даємо грошима на карманні розходи.
тобто ми не даємо карманних грошей, як, е, ну, просто так ми не даємо гроші ніколи.
Просто так
Дитина повинна заробити ці гроші. Ну, хто скільки може, скільки заробляє.
ми вважаємо, що діти повинні за, ну, як заробляти винагороди собі. Те, що необхідно, ми їм все купуємо. Ну, одежа, їжа, все є. А те, що вони хочуть, а ми вважаємо, що воно не обов'язково, це вже хай самі постараються. Тобто в нашому житті, в нашому світі ці діти повинні привчитися заробляти.
Та все ж прищеплюють своїм вихованцям батьки іще одне розуміння – не один крок людина в житті робить тільки заради власних задоволення чи необхідності. Тому допомагати у хатніх справах маленькі господині та господарі вчаться змалку.
Привчаємо до роботи. Обов'язково, щоб щось дитина допомогла. У нас немає худоби, там хазяйства, ні, ні курей, ні нічого, кіт, собака і все. Іноді буває важко знайти роботу для кожного якусь.
Ну, да.
Ну, ми намагаємось щось знайти, там десь підмести. Ну, от не можна так, щоб дитина тинялася, просто не знала, чим їй зайнятися.
У нас в день двадцять хвилин дитина должна попрацювати. Тобто я вечором сідаю, я пишу, що дитина на слідуючий день должна зробити. І вони приходять із школи, в них вже лежить списочок, що вони повинні кожен зробити. Чи картошки начистити, чи, чи ще щось зробити.
Такий підхід у вихованні дає результати, говорять прийомні батьки. Після інтернатних закладів чи умов, у яких малеча жила до того, як потрапила в родину, загальні правила і спільні справи дисциплінують і згуртовують. Кожен має обов'язки, вчиться нести відповідальність за свою частину життя сім'ї.
Змінюються характери, з'являються корисні звички. З цим погоджуються і соціальні працівники, що супроводжують родину. Саме для того, щоб прийомні батьки ділилися своїми секретами успіху чи проблемами у вихованні, створили такий собі гурт однодумців.
Створена група взаємопідтримки прийомних батьків, батьків-вихователів, де батьки, е, маючи кожен своє питання, можуть їх задати один одному, нам, соціальним працівникам, які супроводжують е, сі- прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. І ми разом шукаємо відповіді на питання, які важко вирішити, тому що е, в жодній книжці не написана стандартна відповідь по вихованню дітей, а тим паче по вихованню дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які мають свої історії, свої життя, свої проблеми.
І, звичайно, любов – це та складова, без якої жодні методики і техніки виховання результатів не принесуть. Це один важливий аспект, який робить можливим щастя і дітей, і батьків.
Два дні тому назад е, своє життя.
Да, два дні ми назад говорили,
І е, я сказав тоді, що я щасливий. Так же я сказав. А, бо мене все задовольняє. Є бажання інші, але треба бути щасливим тим, що є. Це от, е, у мене такий підхід до життя. А не страждати від того, що те чогось не,
що чогось не досяг. Мама щаслива, да, мама щаслива, що в неї є такий папа, що є діти. Мама щаслива.